Вступна кампанія – гаряча пора не лише для абітурієнтів, але й для тих, хто хоче на них підзаробити. У Чернівцях за вимагання хабара затримали члена приймальної комісії одного з вишів. двадцятиоднорічному абітурієнту, який мріяв стати спеціалістом, освітянин запропонував допомогу під час вступу на п'ятий курс. Не безкорисно. За своє сприяння і вміння домовлятися з іншими членами приймальної комісії освітянин вимагав від студента чотири тисячі гривень. У службовому кабінеті з грошима чоловіка затримали працівники управління захисту економіки, слідства обласної поліції та прокуратури.
За даним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною третьою статті триста шістдесят дев'ять із значком два Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до восьми років.
Триває досудове слідство, тому назву вишу правоохоронці поки не називають. Загалом з початку року на Буковині правоохоронці зафіксували п'ятнадцять випадків отримання неправомірної вигоди, десять із яких за вимагання хабара і п'ять за те, що давали. Загальна сума склала понад триста вісім тисяч гривень.